Телефон у мене просто розривається сьогодні. Е, коли ще осінню була вакансія в Польщі, упаковка станков Лодзь до шістдесяти років, вона там улетіла за три хвилини, та вакансія. І Фейсбук вирішив сьогодні показати це повідомлення. Мені вже написало людей двадцять, тридцять позвонило, просто такий ажіотаж. Я уявляю людей в Польщі. Вибачаю за такий ляп, ну я не знаю, як воно произошло, я не знаю, як так, що Фейсбук вирішив зараз показати то, що я рекламував е, осінню. Можливо, там якась група, і воно було, ну, як, як це називається? Ну, типа на проверке на якой-то, или стояло якесь там ограничение, а сейчас воно снялось через там полгода. Ну, короче, я уявляю людей, які в Польщі сидять, такі: вау, вау, вакансія Лодзь до шістдесяти років, роботи взагалі немає. І тут вакансія, упаковка станків зимою. Вот, ну, люди дзвонять просто. Ну, жалко тих людей, які в Польщі. Вернее, жалко то, що вони не знають сезонності. І е, недобросовісні рекрутери їх відправляють зимою п'ятдесят років, шістдесят років жінок і так далі. Їдьте, їдьте, короче, лиш би їдьте. А куди їдьте, що їдьте? Вони приїжджають і потім там відміна приїзду, або скорочення, або немає годин, або ще щось. Ну, так знайте, що з грудня по квітень-травень в Польщі не сезон. Якщо у вас є якась робота, ну, понятно, що мільйони людей і так працюють в Польщі, вони тримаються своїх робот, то нормально, круглий рік. Но в основному, в основному всі люди ж, ну, люди ж їдуть туди місяць, два, підзаробити, вернутися потім додому і все. І от такі люди попадають. Ті, які там постійно живуть, вони знають це все, вони там дванадцять, як міс-, дванадцять місяців в рік вони там працюють і тримаються своїх робіт. А ті, хто приїжджають на місяць-два, місяць-два потім міняють, потім, ну, отак от мігрують, то вони таки попадають в такі несезони. Ну, так що, отакий, короче, ляп Фейсбука. Ну, а я остався винуватий перед людьми, вони зляться, що, ну, не виставляти. Я кажу, та я не виставляв, ну, це щось Фейсбук вирішив показати. Ну, короче, таке. До нових зустрічей.